У хаті дев'ятнадцятого століття живуть люди, які люблять старожитності і каву зі специфічним присмаком.
Ющак ten, то він все набирає води, бо він каже: ну ваша вода, ну ваша вода.
Ходімо оглядати. З дитинства Бориславець мріяв жити у старовинній хаті, але адаптувати її до сучасних умов. Тепер на його подвір'ї три дерев'яні хати і автентичний шпихлір. Живе у хаті тисяча вісімсот другого року, яку як лего перевіз з Вишнього Березова. Що три роки газда покриває гонту нафтою, по-місцевому тирує. Ропа, так кажуть місцеві, булькає з-під землі неподалік його подвір'я. Шпихлір тисяча вісімсот шістдесят першого року виміняв у знайомого, який хотів його розбирати.
Я подивився рік тисяча вісімсот шістдесят перший рік шпихлір. Я кажу, то ви знаєте, що є остання будова того типу у вас в Губичах? Та давай машину дров забирай. Ну і власне той шпихлір переїхав з Губич.
Цікава бойківська хата стайня, бо має вхід через стодолу. Важко злічити, скільки цінних експонатів чоловік назбирав роками, попри те, що було втрачено у пожежі. Все можна оглянути за вільний донат на розбудову скансену. Гостей пригощають кавою на воді з унікальним складом, запевняють, у якій сировиця, звичайна вода і нафтуся.
Ні-ні, чай з того не вийде, бо то чай фатальний на тій воді, так що єдине, до чого не використовуємо, то до чаю, але я його і так не п'ю, мені то. Так що то не, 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 не йде до чаю та вода.
Переглянь наші інші відео, де історії вражають.